Сталося фі... Мені в котлети треба трошки маселка. Так, що котлети треба додати? Яйця, я пам'ятаю. Хлібчик, да, у мене хліба, до речі, мало, але потім після стріма піду за хлібом десь в шостій, сьомій вечора. Чи які? Котлети можна в аерогрилі запікати, думаєш? Велике що я зроблю таке життя. Несправедливе, коли люди, яких ти цінуєш і любиш, перебувають за сотні кілометрів від твого тебе. Ну нічого. Сьогодні. Так, сюди яйце треба додати і хлібчик. А хлібчик треба замочити, як я пам'ятаю, да? Що в мене по хлібу? Що, у мене хліба отак. Треба ще лише щось лишити нам на їжу. Тому пару кусочків можна використати, звичайно. Але треба хліба трохи лишити нам на хавчик, бо ми що будемо їсти? Так, скільки яєць? Три яйця буде до цього фаршу? Цибулю котлети. Зараз я цибулю дам в котлети. Одну руку трохи недручно. Я хочу крем-брюле від... Ого. Безпечний удар. Бля! Повніше на землю. Ще потекло там все, зараз на телефон. Скільки мені цибулі треба? До фаршу того? Один. Чи два? От, я беру дві цибулини. Зараз подивимося, чи ми прям дві. Вона не хоче! Роль має вані яєчки. Дякую, Вячеславчик. Мені приємно, що такий мужчина, як ти, оцінив мої яєчки. По достоинству, як то, як то кажуть. Але в мене тут, бля, бачите, які порядки. У мене тут порядків немає. Я собі ковбасник жорсткий. Як ви думаєте, мені одної цибулі вистачить? Тепер мені треба накришити цей. Кришечка. Накришити. Ой-ой-ой. Зйоби на стрімі одразу запахло смачно. Зайшов. А, зайшов на стрім, я думав, за на стрімі. Та ні, буває. Та ще нема нічим пахне, ще лише котлети зараз будемо робити. Ай-яй, я пальця не врубав. Вже я плачу від цибулі. Ах, ай, цибуля розриває мені серце. Нікіто, цибуля розриває мені серце. Цибуля розриває мені душу. Цибуля розриває мене зсередини. Так, це буде цей цибулі, чи це забагато є? Мені ще туди треба дати муки. Ой, не муки, е- хліба і все.
І посолити, поперчити? Що, хлібчик сюди кидати? А там мені хліба треба. Я пару кусочків тільки візьму хліба. Ні. Якийсь хліб, що повипадав, може. Чи то шкірка не треба давати? Шкірку не пам'ятаю. Шкірку давати чи ні? Шкірка обрубується, да? От три кусочки цих дам. Три кусочка норм буде. А що ти за помпу у тебе така зі водою? А це гідрофер стоїть, щоб воду, якщо б тиск у трубі був малий, то він допомагає. Але я його вже не включав давно, його треба лагодити, цей, цю помпу, насправді. Ну, типу, бо я не давно, давно, давно не працював, воно там як зла, там почистити його треба. Тобто там треба почистити і все. Ми тут хлібчик обдираємо і до котлет додаємо. Ну, до фаршу, зараз фарш перекришимо і будемо смажити йти. А муки треба якоїсь чи не треба муки? Лише посолити, поперчити, так? Да? Поки воно так виглядає доволі жахливо. Котлетки, котлетки, котлетки. Так, тепер мені треба це посолити і поперчити, правильно. Солити треба також, чи тільки поперчити? Зараз буду пчихати. Я так пчихаю, щось схожу ці дні. Буду їсти кускус з овочами, що вчора зварила, запечу куряче філе стегно. Кускус, я взагалі не знаю такої блюда. Танечка, якби я знав, що таке кускус. Ролі. Для смаку треба трохи спецій. Ну я перець і даю, от перець томатний чи паприку. Але я не знаю, чи. Кашка, кукурці, як цыплята дають кругле жовте малю. Да, кажуть, кашка така. Кашечка, кашечка. Тепер же, щоб стиду не було. Стидно, коли видно, Владиславчик, а коли не видно, то не стидно. Бля, я так і знав, я кожен раз, коли даю перцю, я пчихаю. Кожен божий раз. Будь здорові, будьте ви здорові. Що, я це руками мішаю, ні? І я чекайте, бо на руку пчихнув собі. Ура, мені доведеться, додають. Танечка, тобі дасть поїсти кускус чи не дасть Танечка? Блін, яку таку кажу для грилю? Мені вчора попалась кісточка. Ого. Я не знаю. Не дасте? Чи ви пчих на редімку, боже. Думаєш, треба таке на редімку, Олексій? То тут будуть пчихати всі.
Там ще бачу фільтр є. Так, але там насправді фільтра немає, я витягнув. Я купив і не заклав. Та що, я кладу фільтр, бля, той фільтр потім забивається через місяць і вода не йде вже. Фільтр не клав. Щось я цибулю за грубо покришив, чи що? Бля, я, я цибулю мав натерти, не укришити. Боже, який єблан. Я то думаю, що така цибуля груба. Я цибулю мав натерти, не укришити, чат. Бля. Пофіг. Заклади руки, бо мені погано. Мартуся, то ти, ну, ну чого тобі погано? Ну, ну та дихай, дихай. Отак. Глибоко вдихай і глибоко видихай. Мартусечка. Пам'ятай, в месі є динаміти, які можуть тебе вбити. Ну, тобто, пам'ятай це. І просто глибоко вдихай. Вода в тебе з криниці, ні, з джерела, з джерела йде. З джерела. Маленький Петро. Я маленький Петро. Ходжу, збираю собі шашлички. Маленький Петро. Маленький Петро буде зараз смажити циб... фаршик. Котлетки будемо робити з кришену цибулю. Не знаю, що то вийде. Маленький Петро не знає, що з того. О, може ще кукурудзи зварити. Йопе. Сподіваюсь, тобі не шкода. сорок гривень, що ти мене тратиш. І ти не жалкуєш за них. Дякую тобі дуже-дуже. Кожна підписка — це мій світлий крок в майбутнє. З кожною підпискою я надіюсь, що колись я буду багатим і стану мільярдером. От. Сюди кукурудзи помістяться. Бо сраку вірвати. Не жалію, бо вже навчуся кукурудзу теребити. <laughs> Дякую. Та тут я не тереблю її. Я ставлю її варити, будемо їсти варені курудзи. Варений курудзик, люгають по полю, варений курудзик, наливай куми горілки стаканчик, бігає по полю варений курудзянчик. Наливай куми горілки стаканчик, бігає по полю варений курудзянчик.
Руку можна пузити. Та блін, я щось забув терти, блін, цибулю, це, звісно, великий мінус. Це котлети. Може, котлети будуть чути буде. Ну ладно вже. Ще так багато цибулі вкришив, боже. Ай, це що робити вже? Нема нічого не зробиш. Їжу шльопаєш. Цибулю на м'ясорубку треба було. Та я забув, видиш. Або м'ясорубку, або на терку. Я забув. Хіба зараз, бля, може це все пере... Але це вже дуже багато гратися, я і пофіг. Та я то буду їсти, то мене мама не буде їсти, скоріше за все. Бо цибуля буде тверда, буде хруск... хрускотіти. Мама не буде трохи їсти. Може буде. Ні, я не, не в барі, в мене нема сухариків. Нема паніровки, нема нічого. Тут паніровка — це цибуля, яку я кусками покришив грубо. Привертай, бо згорять, пападжелі тут, бля, натурі. Я б вже би балакав. Вже забув, що я на кухні прийшов. Головне, щось там пустило води якось, ну, красота. Олій. Ні, щось вони мені ще не горять. То грубі я їх. Цибуля відпала, бля. Перший стрім як життя, бля. Не, ну стільки пригару зробилося, кожен раз треба буде сковорідку мити, блін, що воно якесь не готове так. Що так треба є?
Чоловіки роблять лисих. Ні, да я куплю собі стайлінг, що це? Я в магазині теж є щось на магазині. Я куплю собі. І що, ти замість води просто намазуєш кремом на голову і нормально, і воно стоїть? Але воно не має якоїсь побочки. У мене потім не буде волосся випадати ще жорстче. Від того. Не будь не піді. Ножі теж не почувають. Так в мене є цей набір ножів, то мені наше ще один. Ну то скільки мені ножів? У мене є набір. То що я маю тут рубати? Що ти згадаєш, Христинко? Що? Як згадаєш, що в мене тут як рай на землі, ні? Христинка тут згадує, як рай на землі. От. Каже, де рай, то він у мене в селі. Тоді два ламай, туди як ці, як суші, да, треба брати. Як суші. Десь у мене було, а, насправді, дерев'яна ця штука, але я не знаю. Якби хтось приїхав в гості, ти такий кагорчик відкрив, сказав слава Ісу, і можна, знаєш, випити, а так? Так пий, на що воно лежить? Я не знаю, просто я не дуже ж п'ю. Мені скучно пити. Навіки слава Богу, Вячеславчик, о! То ви точно з Одеси? Може ви з Івано-Франківська? А блядюжник ти коли ти сам п'єш? Ну да. <laughs> Ну да. То я сам п'ю. Ну як зараз називати? Сижу там, сам бухаю. Це яка стадія, коли ти сам бухаєш? Забираємо котлети, ні? А курудза скільки має готуватися? Там курудза готується. Оце гамнярики. Які гамнярики? А що як воно? Я просто поїм трохи. За. Ммм, ну ще холодний чат.